Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.